Так, зариблюємо річку Ворсклу. Якщо хтось каже, о, коропець і амурчик, да? Амурчик. Е, якщо хтось каже, навіщо ви це робите, що ми залишимо для своїх дітей? У нас є спілка клуб рибалок Опішні, ініціатор, е, он, диви, Мареха Олександр Васильович, Ігор Білий. Е, для чого запускаємо амура? Всі річки заростають. І ну, ви бачите, що розчищати їх треба фізично, і щоб риба виїдала е, ці всі комиші. Е, ну і коропець, я думаю, підросте і можна буде рибалити. Тому для своїх дітей і онуків ми маємо залишити красиві чисті річки. Е, і тому спільно з громадою запускаємо е, і для своїх дітей залишимо. Ну, а тих, хто не знає, дев'ятого числа у нас буде рибацький конкурс, змагання рибаків на хижака. Я залишу номер телефона, можна буде реєструватися, і отут можна буде порибачити хижу рибу, спортивна рибалка. Рибу зловив, відпустив. І ще один вигляд, вид такий туризму, рибацький туризм. Я думаю, що з року в рік у нас рибки буде все більше. А ну покажи. О, диви, який амурчик хороший. Отака рибка гарна. Він підросте, він виїдав, здрасте, виїдав всю траву і будуть у нас чисті гарні річки. Е, тому реєструйтеся на е, змагання рибаків. Воно буде проходити тут у нас Василич, главний рибак. <laughs> Е, на цьому містку можна приїжджати з родинами, е, реєструватися. Дивіться, як плава, а ну зараз покажу. О, скільки риби тепер у нас в Опішні. Е, І можна бронювати житло, е, обрій, старий хутір, файне. Рибакам всім бронювати, приїжджати. І тут можна. Ну, таку рибу поки що ми випускаємо. Амурчик має вирости кілограм до двох, щоб їсти траву і розчищати нашу прекрасну річку Ворсклу. Він уже їсть, да, один. Він вже схватив, да. Риби море, риби море. Амур і короп. Тому реєструйтеся і приїжджайте в Опішню на рибалку. А дітей своїх привчайте до спортивної риболовлі, до риболовлі, від, відривайте від гаджетів, і все буде добре.